Вітаю вас! Мене звуть Віктор, і я одужуючий алкоголік. Дякуючи Богу, програмі 12 кроків і групі АА тверезий сьогодні 28 років і 7 місяців. Днем народження групи «Рубікон» визначено 16 травня 1995 року. Перший день тверезості засновника Петра К. Сантехніка. Але цього б не сталося би, якби співзалежна Людмила Дмитрівна, зіштовхнувшись з проблемою залежності в своїй сім'ї, не стала би шукати допомоги. Працюючи соціальним робітником, вона дізналась про групу самодопомоги АА у місті Львові і отримала звідти матеріали для заснування такої ж групи у місті Чернігові. Але в неї не було основного алкоголіка, який визнав би, що в нього є проблеми з алкоголем. Одного разу у Людмили виникли сантехнічні проблеми, поломка, і вона викликала спеціаліста з ЖЕКа. Цим сантехніком і був Петро К. Побачивши його, Людмила припустила, що це залежний від алкоголю чоловік. В результаті розмови Петро К. зазначив, що у нього дійсно є проблеми. Людмила дала йому книгу, яка називалася «Гріх або хвороба». Прочитавши цю книгу, через 2 дні Петро визнав, що у нього дійсно є проблеми з алкоголем і він потребує допомоги. Вони стали збиратися на квартирі у Людмили і вивчати програму 12 кроків. В результаті цього Петро й досі залишається тверезим більше 29 років. Вони стали запрошувати у групу нових людей. Хтось приходив і уходив, хтось залишався та працював по програмі. Через 4 місяці у групи з'явилось окреме приміщення в гостиниці профсоюзів, і група стала працювати згідно 12 традицій. Один з одужуючих, Олександр Олексійович, полковник, запропонував назву «Рубікон». Ця назва і досі залишається з нами. Назва «Рубікон» асоціюється одужуючих алкоголіків з остаточним, рішучим кроком, перетином від старого питущого життя до нового, тверезого, вільного та радісного. Радість життя є темою 12-го кроку. Його девізом – дія. Такими є сьогодення групи «Рубікон». Сьогодні групу відвідують біля 20 одужуючих алкоголіків. Група притримується першої традиції, ставлячи спільне благополуччя на перше місце, бо особисте одужання залежить від єдності АА. Всі рішення приймаються груповою свідомістю. Мовне питання вирішено. Преамбула надрукована двома мовами – українською та російською, і кожен обирає ту мову, якою йому зручно висловлюватися та ділитися ідеями одужання.
Група практикує роботу по 12 крокам. Є спонсори і подспонсорні. В кінці зборів ведучі запитують, чи є ті, хто хоче пройти кроки, чи є ті, хто готовий провести по кроках. Діє сьома традиція. Група самостійно надає частину коштів для оренди приміщення, літератури та інформаційні матеріали. Відповідно до п'ятої традиції групи «Рубікон» є лише одна ціль – донести наші ідеї до тих алкоголіків, котрі все ще страждають. Для цього є служіння телефону довіри, куди телефонують ті, хто потребує допомоги. Розміщуються інформаційні стенди, наповнені візитками та брошурами, у лікарнях, у центрі пробації. Члени групи регулярно розвішують оголошення з інформацією групи по районах проживання. Щосуботи відвідують наркологічне відділення психоневрологічної лікарні по 12 кроку. Сформувалось служіння у Чернігівському слідчому ізоляторі, донесення ідей у місцях позбавлення волі. Розміщується інформація на міських сітілайтах по згодженню з міською радою Чернігова. Співпрацюємо з соціальною службою сім'ї і молоді, розміщуємо інформацію на радіо та в міському транспорті. Члени групи приймають активну участь у служінні Ради обслуговування Київського регіону. Передається сьома традиція. За ініціативою групи були видані флеєра «Збройні сили і АА». Розповсюджується література АА, велика книга 12 на 12 «Жити тверезо». Також розміщується інформація в інтернеті. Є група в Вайбері, де завжди актуальна інформація. Розміщуються спікерські, вирішуються робочі питання. Завершити розповідь хочу щирим запрошенням відвідати славне місто Чернігів і збори групи «Рубікон».